Орестусь, а ну покажи, який у тебе ззаді рюкзачок. Ух ти, хто це тобі привіз? Хто?
Баба Леся.
Бабушка Леся, бабуся. Трохи. Оце такий колір вийшов мені. Він не дуже, дуже такий яркий, еш?
Ні, він не яркий, він такий притушений такий колір, гарний.
Ну, якийсь такий притрушений.
Ні, притушений має, ну то, що знаю, не яскравий, а грязнуватий такий, да, гарний.
Ага, такий грязнуватий, типу, да. Ну, коротше. Я що є, те є.
Називається «Зайшла в Дірект на хвилинку, поки набирала водичку для миття підлоги. І зависла. І виклала дві петиції. Одна з них дуже-дуже критична. Дуже-дуже прошу вас, збирали, збирали, уявляєте, рідних, якщо вона згорить. Тому, будь ласка, давайте проголосуємо. Ой, не можу я відмовити. Не знаю, не можу і все. Наскільки вологість повітря тут дуже висока, що речі, які сохнуть на вулиці, от наскільки вологість повітря, що їх не треба прасувати. Вони отак просто рівненько висихають, як виглажені. У цьому є плюс. І мию свої орхідейки. Мию. Це мене навчила моя підписниця, подружка Ніночка. Ну, я в неї піддивилась, вона їх у ванну носить. У мене їх небагато, тому мені вистачає і мойки. Листочки, і так трошки їх промиваю. Їсти мені ще рано, все вже я поробила, полотенця посушила, тому буду зависати в телефоні. А це ж я вчора вам казала, чи ні, чи то я, мабуть, то я в TikTok показувала, чи може і вам з Тему замовила отакі тряпки на швабру. А у мене швабри великі, вони не підходять, тому мені вони дуже зручні. Вони такі, знаєте, як мікрофібра, на руку одіваю і ось отак протираю все. Ну, в общем, я знайшла, куди їх приспособить. Дуже спекотно, тому я не часто це так роблю, але 2 рази на місяць роблю. Отак їх промиваю холодною водичкою.
У мене взагалі вдома в Україні орхідеї не приживались, пропадали. Скільки мені їх дарували, скільки і не було з них діла. А тут, слава Богу, одна квітне, в мене їх 4. Ну, це не мені дарували, дітям. Тому оце вам тема. А тапки кімнатні отримала, дуже класні, просто класні. На тему, правильно казати, чи в тему, мабуть, на тему. Ну, не судіть, да не судимі будете. Тапки суперські і недорогі, взагалі класні. Я ж весь час в Україні оце Белсту замовляла, а це просто тапочки золоті. Але донька конфіскувала, бо вона любить з закритими пальчиками, а я не люблю з закритими, це взагалі не моє. І я люблю, щоб тоненька підошовка була. А зараз же спекотно, тому тапочки я замовила з відкритими, і вона в мене їх конфіскувала. Тому я сьогодні зайшла, замовила ще двоє. І їй, і собі у змінку, як постирати одні, щоб було, бо без тапок ходити не можна. Вчора десь 2 літри випила. Я ж вчора сирники зробила, а не смажила. Ну, я їх так, як вроді би печу, трошки зовсім олійки. Тому сьогодні у мене на перший прийом будуть сирнички.
Вчора пекла розумний пиріг. Рецепт скрінила, як робила Леночка Кумушка. Вона давно вже цей рецепт використовує і робить. І я думаю, я спечу. Давно вже я планувала собі. Ну, вчора ото дійшли руки. Але в мене він вийшов тоненький, тому що я не в ту посудину налила. Ну, перший млинець не так, як хочеться. Ну, попробуємо, який він буде. Що там в нього і як він там вийшов. Це в мене він в холодильнику стояв. Зараз я гляну, що там з ним. Покажу вам, який він вийшов. Вже на наступний раз буду знати, як. Це в мене все вийшло. Красота і смакота. Єдине, що він в мене був низькуватий, бо форма була більша за об'ємом. Але, Леночка, кумушка, дивися, в мене вийшло так, як ти вчила. 3 шари.
Так і є, тільки що він низенький. Але на смак супер. Дякую за ідею такого рецепту. І рекомендую вам, готуйте, дивіться в інтернеті рецепт. Умний пиріг, розумний пиріг. І печіть, і смакуйте на задоволення. Леночко, дякую ще раз.
Багато розповідати, він чемпіон міра, чемпіон Європи, світу. Власник брендів салонів, так що, ну, а донька йому в поміч. Ні, вона колись працювала медичною сестрою, давно це було після медколеджу. А потім в неї також був свій салон в Сумах. Ще в ті прекрасні, мирні времена. Коли був живий наш тато, тому було так. Просто люди вважають, що вони герої, що вони лишилися. За кордоном самі ж, хто за кордоном, знаєте як. Не знаючи мови, треба шукати роботу. Це називається, треба вийти з зони комфорту. Правильно, ти вдома привик, у тебе все налагоджено. Переночував ніч, хату мою пронесло. І слава Богу. Ну і вибачте мене, у Бельгії я не знаю, що сталося, таке трапляється, ну це ж не війна. Це випадок. Випадок і тут я можу йти, мене машина збить, правильно? Або можу, не дай Бог, там всякі ситуації бувають. Ну це ж не війна, це ж не кожного дня наражаєшся на небезпеку. Ну ви ж цього не рівняйте. В Україні війна. Дякую. Я, чесно вам сказати, я прийняла вибір дітей раді їхнього ж спокою і заради своїх собачок. Так багато таких, я вам скажу, що не хочуть назад. Багато таких я знаю в Швейцарії. От я знаю одну родину, їй 72 роки, йому там 80 з гаком. Вони з Сум, вони поїхали також в Швейцарії. Я так інколи списуюся, вона каже, та я поїхала в Париж, продуктів накупила. Ну, от, ну, кожен вибирає своє життя. Я тільки за те, що у кого дітки самі не можуть, ну, дорослі, да, дорослі скажуть, я хочу їхати чи не хочу. А коли дитина неповнолітня, вона не має права вибору. А так, людина кожна вибирає право, одна їде, одна лишається. Ну, тільки не треба ділити, що поїхав, лишився.
Діти, да, діти швидко мову вчать, діти, ну, а уявіть, пройде ще багато років, дай Бог, щоб все закінчилося. Ну, так як я дивлюся, ось цю, як її Верещук, чи як, вона каже, там на 10 років, чи набагато прогнозує, то та дитина вже наскільки там адаптується, знатиме мову, вона вже, звісно, не захоче. А я вам ще скажу, люди є так живуть, що вони тут того не мали, що мають зараз за кордоном. Я дивлюсь одних в Ютубі, Наташа Блажко, не в Ютубі, а в Тікток, може, ви знаєте, вона з Бахмута. Вони з чоловіком, в них діток нема, вони причудово обоє працюють, купили машину, їздять на відпочинки. І вона так і каже, ми того не мали в Україні. Дякую. Вибір у кожного є завжди. Я хочу сказати, за Британію, ось мене Міла питає, я хочу вам сказати. Колись носили книжки, знаєте, Іогови, про вічне життя. Я пам'ятаю. Та й ви пам'ятаєте, вони і зараз, мабуть, є. Так от я можу прирівняти Англію з отими книжками. Кругом зелено. Клімат причудовий, тут немає такої великої спеки. Тут, ну, 24 тут уже жарко, бо вологість велика. Тут люди всі посміхаються. Тут такий менталітет, що вона, от я буду стояти посеред дороги, втикати в телефон, щось там буду. У нас уже б тебе зіпхнули і штовхнули. Тут людина тебе обмине і ще і вибачиться. Тут не дивляться, в чому ти одягнений. Зручно тобі в піжамі, йди в піжамі. Зручно тобі так, іди так. І люди посміхаються, не злі люди, правда, нема таких, що, знаєте, а я ж по собі, дівчат, я ж по собі чесно кажу, я там пру тележку з магазина, повна. І вони зараз ходять і носять. Несуть, тянуть цю тележку, яка зараз у вас година, 15:35. Тянуть цю тележку, і на дорозі стоїть сім'я, діти і батько, і мати. І я вже йду і думаю, ну стали на дорозі, ну як куди людям обходить? Я вже йду і думаю про це, тому що це ж отака наша сущність, понімаєте? А люди просто, я підійшла, вони посміхнулися, дійшли, sorry, sorry, please, отак. А тут уже йдеш отакий, отак. Товкнув там, сів не так, став не так. Ну так же так. Ні, тут зовсім по-інакшому люди все це сприймають. На рахунок лікування, в мене там колись були запитання. Лікування у Лондоні причудове, в Британії, безкоштовне.
Так. За один день до лікаря не попадеш, але можеш попасти по швидкій, якщо вже буде щось. Але ні за що платити не потрібно. МРТ, КТ, різні оці УЗІ, ні за що тут платити не потрібно. І я пам'ятаю раніше, якщо була якась невиліковна хвороба, то не в кожної людини було повести свою рідну людину за кордон лікуватися, бо це було для нас дуже дорого. А зараз чомусь кажуть, та в Європі така медицина. Нормальна тут медицина, нормальні тут лікарі. Просто вони не рахують деякі хвороби за хвороби. У них тут на першому плані ментальне здоров'я, психічне. На першому плані. Коли людина ментально-психічно здорова, в неї менше болячок. І так воно і є. Ну, поспорте зі мною, що не так. Так воно і є. То що всі у нас хвороби, оце от наших оцих нервів. А скільки з цією війною не спить людина, прокидається, дума, переживає, коридори. А ну а як? Воно ж все десь осідає, десь воно вилізе, потім десь вилізе. Звісно, що всі не поїдуть, скажете ви мені. Я і не закликаю їхати. І я б не поїхала, можливо, якби в мене трошки інакше, бо якби в мене був живий чоловік, я б нікуди не поїхала. Я б сиділа зараз зупинка 102. І купили бройлерів і годували б їх. І щоб там не було, як би там не було. Тому я за те, що не засуджуйте людей, вітаю, не засуджуйте людей, кожного свій життєвий шлях. Ой, а дощ іде. Привітик. Дощ іде. Завтра неділя.